Новий рік йде на поріг. Доброго дня, любі діти! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про два чудові зимові свята. А що це за свята, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки, рік старий кудись утік. Так приходить, правильно, Новий рік. В небі зірочка зійшла, звістка радісна прийшла. Християнське торжество називаємо, вірно, Різдво. Отже, як ви вже зрозуміли, сьогодні ми з вами будемо говорити про Новий рік і Різдво. Ці свята пов'язані з великою кількістю традицій і народних звичаїв. Новий рік – це свято, яке відзначають буквально всі люди на землі. На всій планеті, у кожній країні, у кожній родині діти й дорослі готуються до цього свята, чекаючи нових радісних подій, барвистих подарунків, дивних чудес і здійснення заповітних бажань. Всі народи світу відзначають Новий рік з національними традиціями і використовують для цього свою атрибутику. Це одне з найбільш таємничих, урочистих і родинних свят, яке обіцяє здійснення мрій кожному, хто вірить в чудеса. Кожна родина прикрашає свою оселю кольоровими стрічками та мішурою. Зелена, пухнаста ялинка ніби закликає своїм свіжим ароматом до святкування. Її одягають різнобарвні шати з гірлянд і новорічних кульок. Біля цієї святкової красуні розкладають подарунки, та вся сім'я чекає тієї миті, коли можна буде їх розгорнути. Зовсім маленькі діти чекають на Діда Мороза, який прийде вночі і виконає їхні найзаповітніші бажання. За стародавньою легендою, Дід Мороз мешкає далеко на півночі Європи у Фінляндії. Звичний транспорт для Діда Мороза – запряжені в сані олені. Роздавати новорічні подарунки він починає з Лапландії. Легенда дуже красиво описує Лапландію. Води там покриті сріблястим льодом, а на небі прекрасні зорі. Але на цьому зимова казка не закінчується. Через кілька днів Різдво. Це свято не менш веселе. Різдво Христове – велике християнське свято, день народження Ісуса Христа, Спасителя світу. Готуватися до святвечора люди починали заздалегідь. За традицією, кожен член родини в цей вечір повинен бути вдома, причому не можна спізнюватись до святкового столу, бо будеш весь рік блукати. Під час цієї вечері не можна виходити за столу та голосно розмовляти. В цей день на столі має бути дванадцять пісних страв. Найголовнішою стравою на цьому столі цього вечора є, безумовно, кутя. Як тільки на небі сходила зоря, колядники заходили в двір, кликали господаря і співали його родині величальних пісень про сонце, місяць і зорі. Ці пісні стали називатися колядками. Традиція колядування збереглася й до сьогодні. Як тільки на небі з'являється перша зоря, розпочинається свята вечеря, а діти збираються гуртом і йдуть вітати усіх колядками з народженням Христа. Світле свято Різдво Христове стоїть на порозі нашого дому. У цей світлий день хай кожен будинок наповнить радість і добро свята. Ось такі звичаї і традиції Святкування Нового року і Різдва в Україні. Дітки, я бажаю вам рости добрими і чемними дітьми. Нехай на Новий рік здійсняться всі ваші найзаповітніші мрії. Дякую за увагу! Веселих свят! До побачення!